Якщо червона помада вас лякає, це відео саме для вас, бо я покажу, як її приручити. Почнемо з вибору олівців. Хочете яскравий колір і стійкість – обирайте гелевий, але якщо губи сухі і багато дрібних зморшок, краще олівці в дерев'яній основі. Якщо шукаєте стійку класну червону помаду, мені дуже подобається 20-й відтінок від Maybelline і ось така помада від Lime Crime. Дуже стійкі, яскраві, переживуть і каву, і поцілунок. А якщо змішати з кремовою, будуть більш комфортні на губах і не сушитимуть. Я ж буду використовувати фарди від профбренду MAC Pro, вони на восковій основі, не такі стійкі, але комфортні. Вибір пензлика дуже важливий. Беріть маленький пензлик, тоненький в зрізі, язичкової форми. Тоді буде дуже легко малювати. Контур починаємо з зони купідона, верхнього вигину губ. Промальовуємо симетрично з обох боків. Далі малюємо куточки. І тут головне, дивіться, яка у мене історія. Верхня частина губ закінчується в цій точці, а нижня зовсім іншій. Тож головний секрет – і верхня, і нижня губа мають починатись з однієї точки. Тоді рот виглядатиме цілісно і не як дві окремі частини. Олівець має бути гострим і добре заточеним, це дуже важливо. І тримати його треба правильно, не занадто під нахилом, інакше вилізете за межі. Але в принципі це нічого страшного, це можна виправити, я потім покажу як. Трохи трансформую зону купідона, зроблю її рівнішою, більш трендовою. Якщо вам така форма ближче, беріть на озброєння. Далі промальовуємо центральну частину, таку дугообразну лінію, там, де у вас закінчуються губи, і переключаємося на куточки від куточка в центр. Саме в такій послідовності легше зробити рівні лінії. Тримаємо олівець не занадто під нахилом, бо ось я от вийшла за контур трошки і в мене косячок. <laughs> Будемо зараз вчитись прибирати якраз. Тональний засіб, такий плоский пензлик, дуже тонкий в зрізі, маленький. І набираємо зовсім трошки тонального, притискаємо, вуаля! Все дуже просто. Витираємо об серветку після кожного руху і підчищаємо так весь контур. Або для чіткості, або якщо ви десь вийшли. Головне не набирати дуже багато тонального засобу і не робити коротких таких ось штрихів. Поставили, притиснули і повели одним рухом. Далі заповнюємо помадою. По контуру щільніше, ближче до слизової, тоншим шаром. Це важливо, бо вона краще триматиметься і виглядатиме охайніше. Ще можна спробувати ось такий пензлик, він для стрілок насправді, але якщо вам тим пензликом складно промальовувати контур, заходити прямо на олівець, то спробуйте цей пензлик і оберіть, який для вас буде зручніше. Ось такий вийшов результат. Сподіваюся, що мої поради вам будуть корисні і червоні губи будуть вашою фішкою тепер.